Діти та молодь Житомирської області декламували вірші польською мовою. Учасники заходу кажуть, що польську вивчають не один рік і планують продовжити навчання в польських вузах.
Ну, взагалі мені подобається вчити польську мову, і ми повинні бути <laughs> братами між країнами. І хочу вчитися в Куль, бо це добрий університет. Так, і Люблін таке файне місто.
Дуже люблю саму польську мову, ну, граматику, її культуру. Вже була досить багато разів. Воно мені зразу сподобалась сама країна, бо це цивілізована країна, де панує злагода і де дуже добрі і щирі люди.
Конкурс декламаторів польської поезії імені Валентина Грабовського на Житомирщині відбувається вдруге. Метою заходу є популяризація польської культури. Члени журі – викладачі Люблінського католицького університету Іоанна Павла II, визначатимуть переможців. Останні зможуть безкоштовно або на пільгових умовах навчатися в європейському виші.
Студенти в університеті – це дуже добрі студенти, які дуже добре навчаються в нашому університеті для того, щоб підготуватися до майбутньої своєї роботи.
Здебільшого українська талановита молодь обирає польські вузи для навчання. Здобувши освіту у європейських навчальних закладах, молоді люди повертатися на рідну землю не мають бажання. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.